Тисячі комбайнів для соціалістичного сільського господарства дасть цього року Запорізький завод «Комунар». Минулого року завод освоїв вдосконалений тип комбайнів «Сталінець-6». У відповідь на рішення 19-го пленуму ЦК КПБУ запоріжці цього року дадуть понад план 500 комбайнів, виготовивши 3,5 тисячі машин. Майстер конвеєра комуніст Єлісєєв. Слюсар Михайло Максимович Ландар вже виконав 7 річних норм. Стахановці заводу добре освоїли конвеєрний метод складання степових кораблів. У відповідь на звернення московських робітників колектив заводу «Комунар» дав слово виконати річний план до 31-х роковин жовтня. Вчена рада Інституту фізіології рослин та агрохімії Академії наук Української РСР провела свою чергову сесію серед знатних майстрів урожаїв Шполянського району на Київщині. На полях передового колгоспу «Радянський хлібороб» члени вченої ради познайомились з досвідом передового майстра рекордних урожаїв ланкової Олени Поліщук. Директор інституту, академік Олександр Іванович Душечкін, виступив з доповіддю на тему «Умови правильного використання органічних і мінеральних добрив та підвищення їх ефективності». На засідання сесії зібрались 125 передових колгоспників району, ланкові, бригадири, голови артілей. На вченій раді виступили герой соціалістичної праці ланкова Євдокія Петрівна Дегтяр, ланкова депутат Верховної Ради Української РСР Катерина Дяченко. Вчені радянської України допомагають колгоспникам виростити високий урожай, виконати клятву, дану товаришеві Сталіну.
В останній день екзаменів наш кінооператор відвідав 4 клас 6-ї середньої жіночої школи в Києві.
Добрий день.
Добрий день!
Болпека.
Як товариш Ленін в дитинстві готував уроки?
Відповідай на третє питання.
Володимир Ілліч Ленін, прийшовши зі школи, півгодини гуляв. Після цього він сідав за уроки. Коли зробивши всі уроки, він приходив в кабінет до свого батька. Батько його перевіряв, і тоді Володимир Ілліч Ленін ішов знову гуляти. Погулявши, він знову приходив і повторював свої уроки. В школу він приходив годин в 7, коли заняття починалися в 8 годин. Хто з товаришів чого-небудь не розумів, він підходив до нього і запитував. Володимир Ілліч Ленін завжди все йому розповідав. Одного разу, коли до нього підійшов один хлопчик і сказав: «Дай мені переписати задачу». Володимир Ілліч Ленін не дав йому переписати задачу, а сказав: «Якщо ти хочеш, я тобі можу розказати, як її рішити, а переписати тобі не дам, тому що ти нічого не зрозумієш». На уроках Володимир Ілліч Ленін сидів уважно, вислухуючи кожне слово вчителя.
Висновок екзаменаційної комісії одностайний. Відповідь Алли заслуговує оцінки 5. В Сталіно для робітників вугільної промисловості споруджено будинок техніки. Його численні зали щодня відвідують стахановці і командири шахт вугільного Донбасу. Тут можна ознайомитись з новинами техніки, добре відпочити за любимою книгою в просторих залах читальні. До послуг відвідувачів різноманітні розваги. Партія та радянський уряд виявляють безустанне піклування про трудящих всесоюзної кочегарки.
В столиці України за приз відкриття велосезону республіки боролися кращі гонщики Києва, Одеси, Львова та Харкова. Найскладнішою частиною змагань були гонки на 100 кілометрів для чоловіків. Ця дистанція вимагає від спортсменів великого тренування та витривалості. Всі 100 кілометрів гонщики йшли майже пліч-опліч. Переможець кросу – киянин Юрій Гамерштедт. Командну першість також завоювали столичні спортсмени. Тренеру київської команди майстру спорту Савельєву було вручено перехідний кубок.